Це реванш сепаратистів. Ждемо, ну, Донецька ждемо, чи що? Чи Луганськ? Хороші, добрі.
Я вам сказав, що якщо зараз заяву ви напишете на них, я пишу на наклеп, і вас все тут.
Так, вы его не трогайте, не то, что он там говорит, руками махает, это не значит еще
Брехня, свідків
Якщо, якщо
ничего.
куча.
заявник, якщо заявник, ви можете надавати свої пояснення. Якщо заявник вказує на дану особу,
Тут говорити.
Так це не
вона,
Значить,
заявник, це вказує
вона, вона,
заяву написав заяву?
лева людина, який заплатив
так то, так он.
Ні, от як ти напишеш,
Заждіть, заждіть,
заявник, і вони зараз роблять
тоді будете
заждіть.
наклеп.
говорити, а я рахуйте його адвокат.
Як е, депутата звуть?
Артур.
Артюх.
Олександр Іванович.
Олександр Іванович, можна вас на декілька секунд? Укажіть на ту особу, яка, можливо, вас подорожить.
І ось сюди жовті.
Добрий день, шановні громадяни, шановні поліцейські, я прошу з сесійної зали вийдіть, проведіть слідчі дії за межами сесійної зали, а мені дайте можливість розпочати сесію і працювати.
Бачите, якщо. Добрий день. Зараз, зараз ми вийдемо. Ми вас почули, ми вас почули.
День напружений, тому що всі бачать?
Хай бачить предателя, щоб всі бачили, що Артюх
Про правопорушення, шановні.
Людина наводить наклеп на молодь.
предатель, що він зрадив
Та що
Ви чуєте, я не знаю, хто на що наводить наклеп, я ще раз говорю, дайте право нормально працювати сесії.
свою фракцію. Хай бачать.
Ми хочемо, щоб він написав заяву.
Все. Ви хочете, будь ласка, за межами сесійної зали.